Вітання, з вами Таня, я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Давно ми з вами не говорили. Я прилетіла до Сингапура. До цього в мене був рейс В'єтнам, Ханой. До речі, влог англійською мовою буде. Я не знаю, чи я його вже виклала, чи викладу цей спочатку, а потім вже англомовний. Сподіваюся, що вам сподобається. До речі, зараз тут 5:50 вечора. Різниця з Дубаєм 4 години. Я насправді, уявляєте, навіть перед нічним рейсом поспала цілих 5 годин, що взагалі на мене не схоже. Я не знаю, як я так поспала, але, в принципі, мені це сильно не допомогло, тому що я дуже хочу спати, зараз я така сонна. Тож вирішила зараз піти або каву попити і піти подивитися на Garden by the Bay. Це оці такі відомі <laughs> пальмочки, які потім будуть, ну і дерева, які будуть сяяти. Я вже там була один раз, але це реально прикольно і туди обов'язково треба сходити. Взагалі рейс у нас Дубай-Сингапур. Тут ми 24 години. Далі Сингапур, Камбоджа. Камбоджа. Не пам'ятаю, яке там місто, куди ми летимо. Це буде розворотній рейс. Тобто, в мене, по суті, в Сінгапурі є зараз трохи часу, але дуже сонно, мені треба відпочити. І завтра вже о 3-й дня потрібно збиратися вже на розворотній рейс. Тобто, в мене в планах зараз погуляти, поспати нормально і завтра зранку поїхати ще в інший район. Ну, повернутися в готель, зібратися на розворотній рейс, прилетіти назад. Це близько 12 ночі ми повертаємося, виспатися, і наступного дня знову 24 години ми будемо в Сінгапурі, то наступного дня я знову щось хочу таке поробити. Цікаво. Напевно, поїду на острів. Тут дуже-дуже, дуже волого. Завжди причому. І мені потрібно трохи дати своїй шкірі перепочити, але я виглядаю як зомбі, тому <laughs> трошки нанесу, не знаю, напевно, трошки консилера, прям зовсім трошки. От. А поки буду і рум'ян. Трендовий макіяж, знаєте. А ще класно, що коли ти прилітаєш з рейсу, тобі одразу потрібно виходити гуляти. Класно, що зараз в моді оці всі sleek hair, і я типу в тренді, я така хоп, тільки треба замінити цю гульку на крабік, і супер трендова дівчонка вже готова. Так от, що я ще хотіла розказати? А, точно, історія з рейсом. Взагалі, буду переказувати, ця розмова, вона велася англійською мовою, але буду українською говорити все, так мовити, щоб не розкривати приватні деталі, такі як ім'я пасажира і тому подібне. Ну, коротше, на кухні Ми стоїмо ще з колегами, заходить вже після сервісу, і, знаєте, якісь люди, там, пасажири, довго їдять, хтось дуже швидко їсть. І заходить, коротше, колега і каже така: "Пан Повільний їсть так повільно". І ми такі: "Ха-ха-ха, типу, пан Повільний їсть повільно. Це, типу, ну, ти його так назвала, тому що він дуже повільний". Вона каже: "Ні, ви не повірите, подивіться на його ім'я". Ми відкриваємо, а в нього прізвище Повільний. Це взагалі, то, та, коротше, не даремно таке прізвище. Пан Повільний дійсно їв дуже повільно. Да, коротше, буває. У нас, до речі, сьогодні так сильно ніяких історій не було, бо дуже такий був спокійний нічний рейс, всі спали, потім прокинулись, поїли собі і все. <laughs> Так, ну брови, так. Брови ж це ж запорука успіху, подивіться просто. У мене не ростуть нормально брови, я не пам'ятаю, розказувала чи ні. Колись мамина подруга приїхала за кордону, каже, там всі щипають брови, такі як ниточки, це типа в тренді. А я була тоді, я не знаю скільки, ну може мені років 9 було, щось таке. У мене такі були густі брови, ну просто прям дівчина чорнобрива. Коротше, повела вона мене, тоді ще не було ж бровистів, до парикмахера. Вона мені як обскубала ті брови. По-перше, було дуже боляче, все опухло. Це ж недоторкане обличчя було. Коротше, я так засмутилася. І все. І після того вони в мене нормально не ростуть. Користуюся, до речі, дуже класні ці рум'яна від Kiko Milano Velvet Touch. Реально, мені дуже подобається. Трошки приведу себе в порядок. Буде як матрьонка. І трошки оце сюди ще, щоб додати, ну, трошки, знаєте, такого розкритого погляду. Отак ми порозтираємо. Планую завтра почати знімати англомовну версію влога з Ютуба. Ой, боже, влога з Сінгапура. А з вами хочеться так просто поспілкуватися. Я, до речі, помітила, що на нашу україномовну аудиторію заходять такі, типу, розмовні відео. А на закордонні якісь Ютуб, якщо заходиш, там більше як влог, такий навіть якісь destinations вони показують просто, щось навіть не розказують сильно, просто з музикою ходять, щось там показують і трошки коментять. В Кореї взагалі такий тренд, що вони там просто все знімають, а внизу пишуть субтитри, там, наприклад, я вийшла з готелю там о 7 ранку, пішла от сюди на сніданок, тобто вона не говорить, а все просто субтитрами написано і все знімається. Так, цікаво, як на кожну аудиторію по-різному все заходить. Так, ладно, коротше, мій basic makeup готовий. Я трошки ще губи намалюю бальзамом. О, слухайте, давайте покажу вам трошки готелю, як воно є, так? Давайте, от, як воно є, без всяких секретиків.
Що ж, заходимо, просто це перше місце, куди заходить стюардеса після рейсу. Це душ, ванна кімната. Ну, тут в мене з собою всякі штуки, до речі. Сестра подарувала мені ось такий масажер. Що ви думаєте, я ним колись користувалася? Далі, ще в мене є такий прикольний масажер від доктора Леві, називається. Ось такий. Це як мікроток. Дуже класно так під очі. Ну, тут пропрацьовується і ось тут. І йде в наборі з таким охолоджувальним гелем, тому що потрібно обов'язково щось наносити, таке гелево подібне, да, щоб як на УЗІ, знаєте, скользити. Так, далі. Дуже люблю, ну, це моє, це гель для волосся. Всякі такі штучки, особливо цей відділ. Цей відділ, він, що ми з ним робимо? Отак, правильно, отак ми беремо. Ну, потім візьму, нехай гарно полежить. Обожнюю. Ще так гарно все впаковано. Так, далі. Душова кабінка. Просто це біль, мені здається, усіх бортпровідників. Оці незрозумілі крани. Коли мільйон всього. І насправді дуже класно, коли ось тут є таке пояснення, все зрозуміло. Взагалі немає ніяких проблем. Ну що ж, ми з вами вийшли вже з готелю. Будемо шукати, де поїсти. Тому що я, до речі, не хотіла з собою брати камеру, тому взяла просто телефон. Ми з вами підемо, не знаю, напевно, вип'ємо кави і будемо йти на метро чи на якийсь потяг, щоб доїхати до нашого місця призначення. Клас! Тож, я замовила собі шибуя лате. Це tea infused тістечко. А ще мені дуже подобається, що можна сканувати Spotify, треки слухати різні. Блін, шкода, що в мене не Spotify. Що ж, скуштуємо тепер тістечко. Ну, давайте. Це як такий скальпель, прям я б сказала. Ой, як всередині в нас такий кремчик. Що ж, я одразу перепрошую, що я не взяла з собою ні штатив, ні камеру, нічого не взяла. Але будемо куштувати з вами шибуя лате Ice. Вау, це дуже смачно. Клас. Мені здається, знаєте, я просто люблю каву більше, але занадто багато кофеїну це не дуже.
Ну що ж, доброго ранку. А вчора дуже сильно я була сонна, коли дісталася готелю. І зараз в мене ще є трохи часу, десь приблизно 2,5 годинки, піти в місто. Піду у класну кав'ярню і посиджу трошки, помонтую відео, почилю, відпочину перед розворотнім рейсом. І, до речі, тут ми з вами дійшли, це такий рейс-комбо. Ми дійшли до теми розворотніх рейсів, тому що мій рейс Дубай, Сінгапур, Сінгапур, Камбоджа, Камбоджа, Сінгапур, Сінгапур, Дубай включає в себе як layover, так і turnaround, тобто розворотній рейс. Так от, сьогодні близько 3-ї години дня ми будемо виїжджати з готелю на розворотній рейс і повернемося десь приблизно опівночі, мені здається, або 10-ї вечора. Тобто, що таке розворотній рейс? Коли ми беремо лише одну маленьку валізку, до речі, до Сінгапуру, звісно, ми прилетіли з двома валізами, бо потрібні ж речі, щоб тут пожити певний час. От, тобто це таке правило, на layover і завжди брати велику валізу і ручну поклажу. Ручна поклажа, там в нас зберігаються зазвичай такі чисто робочі речі, наприклад, жилетка, яку ми змінюємо, це типу як у нас фартушки були під час сервісу. Потім зміни взуття, балетки, бо, звісно, дуже втомлюються ніжки. От, ну і такі різні робочі моменти. Тож сьогодні я буду лишати свою велику валізу в готелі і вже з маленькою валізкою йти на свій розворотній рейс. А поки давайте підемо подивимося, яка ж кава в Сінгапурі, бо каву я обожнюю і я чула, що тут просто вау, стільки місць. Шкода, що я не якась всемогутня людина, яка може прожити без сну. Інакше б я б сьогодні вже о 7-8 ранку була б вже на вулиці, ходила б кав'ярнями і куштувала б різну каву. Все, пішли, бо часу у нас мало. Тож я дійшла до першої кав'ярні і замовила дуже прикольний такий бан. Він дуже нагадує, знаєте що, за смаком? Це наче пампушки з часником. <laughs> Ну і кава за традицією американо, але я поки що підійшла. Так спекотно. Це наче літо в Дубаї, я би так сказала.
Ну що ж, ми з вами зараз приїхали на такий арабський квартальчик, це називається. Така тут є мечеть. Покажу вам трошки окремо її. Ми зараз будемо йти до відомого місця, називається Тарик. Будемо пити чай, ну і подивимось, можливо, що-небудь смачненького з'їмо. Ми з вами вже всередині. Нарешті така була черга довга, довжелезна, я би так сказала, але для любителів карак чаю, наприклад, або якщо ви любите просто якісь spices арабські, я вам дуже рекомендую зайти в це місце. Ну, зараз, звісно, підемо, подивимося з вами на символ Сінгапуру. Це Мерлайон, Мерлайон, я не знаю, <laughs> як його правильно вимовити. Вже ми з вами підходимо до нього. Ти побачите, як люди фоткаються, наче вони тримають цю водичку. Ну, ось, наприклад, так.